Довожу маринад до кипіння і тоді тільки даю кабачки. Кабачків, здається, зразу багато, але за 5 хвилин вони осідають і вже пускають сік. Довожу до кипіння кабачкову суміш і прокип'ячую 5 хвилин. Після цього зразу даю цибульку і також прокип'ячую 5 хвилин. Після цибульки ми додаємо перець. Він також кип'ятиться разом з цією сумішю 5 хвилин. Отже, і прийшла черга помідорів. Помідори ми будемо кип'ятити зі всією сумішшю 10 хвилин. Час від часу салат потрібно помішувати, щоб він рівномірно прогрівався.